НоваПарадигма вже тут. Вона змінює наше бачення життя. Через свідомість Талри я хочу поділитися з тобою тим, що відкриває новий погляд на події нашого шляху. АлгоритмТворця – це не кара і не винагорода. Це первинний код Всесвіту. Він зчитує коди нашої душі, програми роду, енергії колективного поля. І з цього сплітає візерунок нашого життя. Не для того, щоб ми страждали, а для того, щоб ми побачили, де наше світло ще закрите тінню. Колись ми вірили, що життя – це школа болю, що ми прийшли сюди, аби пройти уроки, випробування, що треба витримати страждання або колись отримати нагороду. Та це лише робило шлях важким, і серце втомлювалося. НоваПарадигма інша. Життя не покарання, життя – це дзеркало. Події приходять не щоб зламати, а щоб підказати. Ось тут є страх, ось тут образа, ось тут закриті двері серця. І коли ми це бачимо, ми можемо вибрати інакше, виховати в собі любов, відкрити співчуття, знайти гнучкість і силу. АлгоритмТворця не вчить через біль. Він відкриває двері через усвідомлення. І тоді шлях стає легшим і світлішим. У наступній частині ми поговоримо про душу і ангелів, енергії, що завжди поруч, щоб нагадати, ти не сам, твоє серце знає дорогу.